Я хочу відправити всіх на фронт. Позивний Стом скорочено від моєї професії, я стоматолог. А що спонукало мене вступити в добровольчий батальйон госпітальєрів, це, напевно, бажання допомагати людям, бажання залишити щось після себе і спасіння людини, спасіння чужого життя. Для мене, здається, це дуже великий слід, який я залишу. Тільки буквально на пальцях можна перерахувати людей, з якими я поділився цим. Пройшовши вишкіл, я також ще не казав батькам. Я думаю, вже поїду на першу ротацію, це постараюся якось підготувати себе морально, продумати, що з ними говорити, як їм сказати, що їхній син їде на війну. Я думав 2 тижні. Прийшов день, коли потрібно вже було виїжджати на ротацію. Я такий, вже тягнути немає куди. Дзвоню мамі, розказую все, і плач, сум, як так? <laughs> Але вони сприйняли це досить добре, сильно. Батьки дуже хороші, я їм дякую взагалі за все. Сам я з Тернопільської області, вчився раніше я в Тернопільському медичному університеті, відповідно, зразу там і познайомились з Вардом. Ми були одногрупниками, колегами і, напевно, такими однодумцями в плані того, що потрібно нам робити, коли почалась війна. Однозначно, двоє обдумували, куди піти, щоб допомагати своїми силами і привести Україну до перемоги. Ми спочатку думали, може мобілізуватись, але в нас не було ні воєнної кафедри, в армії ми не служили і не було знання, що робити далі. А так як ми закінчили медичні університети вже на цей час, у нас вже була повна вища освіта, знання з медицини у нас все рівно вони є, боязні крові там немає. Тому вирішили, що, напевно, треба йти медиками допомагати. Після пройденого вишколу Разом їздимо вже на ротації, всюди разом, один одного прикриваємо, допомагаємо, підтримуємо. І двом досить легше бути. Одному це однозначно важче, а так як є ну, друг, який тебе може підтримати, там десь піджартувати над тобою, щоб ти не розкисав, це взагалі прекрасно. Ми стоматологи, але у нас були пари по загальній хірургії, ми були присутні на операціях, ми неодноразово бачили, там, коли людину розрізають, кров, там всередині що в людини. А як сприймають люди без медичної освіти, я бачу в нашому добровольчому батальйоні. Досить сильні люди приходять, тобто люди, які вже змотивовані і вони розуміють, для чого вони сюди прийшли, і вони не гірше, ніж медичні працівники, справляються зі своєю роботою. Інколи навіть краще, бо є такі люди, які вчаться на ходу, так можна сказати, і вони просто нереальні круті парамедики стають. Це дуже круто і класно, що батальйон призиває до себе не тільки медичних працівників, а й цивільних, яким дають змогу навчитись. Дехто мріяв, просто приходили і розказали, я мріяв колись стати там медсестрою, там, чи фельдшером, чи іншим лікарем, хірургом, але я там образно там, художник, архітектор, там, ну, щось інше. І людині подобається те, що вона робить, і вона круто це робить.
Все це починалося досить стандартно, тобто як знайомі, от, потім зрозуміли, що, ну, я побачив, що ця людина, в принципі, мені взагалі імпонує по його людських якостях, що з ним весело, з ним класно, у нас є повне взаєморозуміння, і навіть коли почалася війна повномасштабна, і коли стало питання, все рівно спочатку ми якби сумнівались, ну а що ми можемо і тому подібне, і якби ця тема була така, що відносно колючою, і не зі всіма обговориш, то, власне, Вадим став тою людиною, з яким ми могли, в принципі, обговорити абсолютно все. І, в принципі, на війні ці якби відносини дружні, вони переросли в, ну, це братерство, воно явно, це явно щось інше, ніж розвивається в цивільному житті. І до чого вони переросли, ну, я думаю, що вже не знаю, який максимум може бути, тому що він є хресним моєї дитини.
Да.
<laughs> Ось.
<laughs>
Тому, якби, в принципі, максимально можливе, от, <laughs> якби так би мовити, вища ступінь розуміння і відносин між чоловіками, яка тільки може бути, то я рахую, що ми її, в принципі, досягли.
Перша ротація наша була досить спокійною, особливо роботи не було. Я не можу там щось сказати, що нам запам'яталось особливо, бо вона справді досить спокійна була. Друга ротація — це була вже Карлівка.
Однозначно, воно мені запам'яталось, по-перше, не тільки евакуаціями, а й прильотами. Знову ж таки, біля нас розбило будиночок, все рознесло. Цей страх якийсь, напевно, і за себе, і за свій екіпаж, за своїх побратимів був присутній і досить, я навіть не знаю, як це описати. Ну, ти справді, ти переживаєш за себе, ти переживаєш за свого побратима, і хочеться просто, щоб це все закінчилось, щоб ви вийшли з цього і залишились цілими. По евакуаціях, напевно, також запам'яталось мені на Карлівці. Це я тоді ще не бачив поранених з ампутаціями, але це так, напевно, більше мені запам'яталось, так як до нас приїхав морпіг, який вступив наче на міну, і його привезли. Нога просто залишилась там буквально на якомусь кусочку тканини шкіри, і на стабі його просто обрізали ножицями. Ми такі пакуємо ногу в кульочок і перемотуємо все, і веземо цього хлопчину, йому 25 років наче було, і наскільки сильний духом, він не жалівся, не кричав взагалі, він тримався мужньо. І ну, це справді надихає, що такі воїни у нас є в Україні, які захищають нас, які борються за наше життя, і хочеться працювати для них, хочеться допомагати своїй державі, хочеться працювати побільше в батальйоні, але хочеться поменше таких евакуацій, щоб їх було мінімум, щоб наші воїни всі були цілі. Оце однозначно.
Особисто, що я для себе вже просто зараз зрозумів, що мені не треба нікому нічого доказувати. У нас є просто своя робота, ми можемо її робити, ми її мусимо робити. На мою думку, що потрібно цивільним, в принципі, людям, які взагалі не мають дотичності, якомога по можливості включатися. Боїтесь мобілізуватись, я розумію, є добровольчі структури, попробуйте навчатись. Зараз всі про це говорять, що страх викликає саме невідомість. Ось. Є зараз купа курсів, в принципі, по тактиці, по якійсь мінімальній підготовці. Якщо просто в цю тему легенько пробувати пірнати, то навіть курси по такмеду, це все, воно не буде, ця невідомість не буде так сильно лякати. Якщо є можливість гарно, класно заробляти, супер, донатити і якомога більше це поширювати, тому що я не розумію, чого нормальним є поширювати суші чи кальян, але чогось бояться показувати там деякі люди, що вони там донатять. Це навпаки, я рахую, ну, це класно. Можливість допомагати є фактично в кожного. Просто треба якби кожній людині це прийняти, що наразі воює кожен. От. І потрібно до цього залучатись процесу.
Я хочу відправити всіх на фронт.
Як би це не звучало, це не означає, що я хочу всіх відправити на передову, всіх воювати, але хоча б на тиждень, хоча б на 2 тижні, хоча б на другу лінію, на першу, хоча б там за кілометрів 20 від війни, 15, але щоб люди побули тут, щоб вони почули, як тут може бахнути десь, як тут дрони можуть прилітати, і які тут люди, як у загальному тут проживається, трішки поголодати, трішки померзнути. І я вважаю, після цього, коли людина повернеться з фронту, однозначно появляться більше донатів, більше розуміння, поменше буде зникати гуманітарної допомоги, поменше буде ставитись брусчатки за страшні мільйони, поменше буде там барабанів купляти і тому подібне. Однозначно, цитата «ситий голодного не зрозуміє» це просто ідеально підходить до цього, тому що навіть по собі, я знаю, перший раз, вернувшись з ротації, я переоцінив все, що я маю. Тобто я там маю тепле ліжко, в яке я можу лягти, а хлопці там мають болото, бруд, холод, сирість. Я можу поїсти в будь-який момент, я можу там заказати собі смачну їду, я можу купити собі там попити. Хлопців немає такої можливості завжди. Я просинаюсь під будильник, хлопці просинаються під обстріл. Я йду на роботу, де я заробляю гроші, а хлопці заробляють таку невелику суму, як на мою думку, жертвуючи кожен день здоров'ям і життям.